Свій перший день, коли я влаштувалась на роботу в Польщі. Перша моя робота була в Макдональдсі. Я прийшла на кухню в Макдональдс, і дуже багато було робітників, вони всі перегукувались, кричали, але слово, яке я чула через кожні 5 хвилин, то було слово «курва». <laughs> Коли я прийшла додому, мама мене запитала: «Ну що, Ірина, як перший день в праці, на роботі?» А я кажу: «Та добре, мама, але знаєш, яке саме популярне слово в Польщі?» Вона каже: «Ні, не знаю». Я їй кажу: «Курва». Курва то не цензурне слово, але воно має декілька значень. Наприклад, якщо вам скажуть в Польщі «ти курва», то це образа. Але якщо поляк скаже «курва, як зімно», то це означає, що то просто страшенно, страшенно холодно йому. Майте то на увазі.